Продовжуємо розпаковочки. Це вже буде відео опубліковано в неділю. Розпакував коробку. Прошу відео розпаковки. Ну, будь ласка. Так, що ми почнемо? Пише, що чоловік, що у нього немагнітного 109. Немагнітного, так і пише, бачите, 109. Дивимось. Тут такий пакетик серйозний, що капець. Це було з пакетиком. 109 в нього, напевно. А може ні. Покажи, Сергій. Так, щоб було добре видно. Знаєш, якщо ми ставимо пакетик, ну, виходить 100, 106. Ми без пакетика пишемо 102,6. Так і записуємо, що це в нього не магнітне. 102,6. Є. Назад ми в цей пакетик висипемо. Так. Магнітне. 22 грама пише. Так і там написано в листочку. Подивимося. Так. Теж Сергій покажи. Якщо з пакетиком, то 21,6. Якщо без цього пакетика. Добрий день. 18,2. Да, зараз одну хвилинку, бо пишемо відео якраз. 18,2. Це магніт.
Прийомник.
Магніт 18,2. Є. Ми зараз це висипемо сюди. Так, і на міді. Зараз ми на камеру підрахуємо кошти. На міді пише 422 чи що? На 42 грама, 42,2, напевно, просто не поставив кому чи крапку. Так. О, дивіться, як чітко зійшлося. 42,6 на міді. Міді 42,6. Тепер Сергій показує, будемо рахувати. Так. 7. Так, калькулятор. Тепер ми маємо 102,8, 102,8. Множу, це не магніт, на 19,5. 2005 гривень.
2005. Тепер магніт. 18,2 множу на 14,5. На 14,5 дорівнює. Давайте 265. І 42,6. 42,6 множу на 6. 256. 6 дорівнює 256. Тепер 256 плюс 265 плюс 2005. Так, і буде 2530 гривень. Все, оце клієнту піде на карту 2530 гривень. Ми все переважили, і ось у нас ще є ось такі посилочки з сріблом. І ще цікаво є, людина відправила, ось ми вже все в нього переважили. Написав, що, можливо, паладієва пружинка. Я, ну, відправив на аналіз, побачимо. Аналіз буде відправлятися в понеділок і десь в середу, четвер буде відомо. Ми все по аналізам закрили, крім деяких приборів. Там ще нам дадуть результат. Хто дивиться, там то ваші чорненькі прибори ще. А паладієву ниточку цю перевіримо. Любі друзі, всім дякую за увагу, гарного дня. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.